Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – додаємо і віднімаємо число п'ять. На попередньому уроці ви вже ознайомилися з прийомами обчислення виразів на додавання, віднімання числа п'ять. А сьогодні ми продовжимо цю тему. Зараз будьте уважні. Розгляньте геометричні фігури, визначте, за якою ознакою складені пари, і спробуйте їх запам'ятати. Приготувалися. А тепер, будь ласка, назвіть геометричні фігури в тому порядку, як вони були, і колір чи форму можете замалювати. Продовжимо. Знов нас кличе потяг. Будь ласка, виконайте арифметичні дії по порядку і визначте останнє число. Отже, скільки у вас вийшло? Нуль. Молодці. А зараз переходимо до наших зошитів. Подивіться, будь ласка, я записала два числа, дві цифри. Скажіть, будь ласка, чи є в них схожі елементи? Якщо є, то які? Правильно, це малий півовал. Припишіть, будь ласка, красиво ці цифри цілий рядочок. По завершенні знайдіть найкращі і одягніть на них корону. Наступне завдання. Давайте його прочитаємо всі разом.
Знайди значення сум з кожної рівності на додавання, склади дві рівності на віднімання. Це завдання ми з вами виконували дуже багато разів. Тому просто будьте уважні, вам треба знайти значення сум. Подивіться на всі вирази і скажіть, чи всі вирази ви будете записувати, чи серед цих виразів є зайвий вираз. Якщо є, то його, звичайно, писати не треба. Давайте пригадаємо зразочок, да, як записувати. І так вниз ми відступаємо одну клітиночку і пишемо першу суму. Це один плюс п'ять. Записали. Обчисліть. Скільки це буде? Так, це буде шість. Отже, складаємо вираз на віднімання. шість відняти один буде правильно п'ять. І ще один вираз шість відняти п'ять буде один. Продовжуй цю роботу далі самостійно. Натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Ще раз кажу, будьте уважні. А тепер давайте пригадаємо склад числа п'ять. З кількома способами можна додавати і віднімати число п'ять. Обчисліть вирази одним зручним для вас способом. Це завдання виконуйте усно, але обов'язково його виконуйте. Наприклад, вісім відняти п'ять. Зручно відняти від восьми два, а потім ще три. вісім відняти два буде шість, і шість відняти три буде три. Може, у когось з вас інший спосіб. Наприклад, від восьми відняти спочатку чотири, а потім ще один. Отже, проговоріть, обчисліть всі вирази зручним для вас способом. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну а тепер давайте попрацюємо над задачею номер чотири на сторінці вісімдесят вісім ваших підручників. Прочитайте умову.
Прочитали? Тепер перекажіть цю умову. А тепер будемо до цієї умови обирати питання. Прочитайте перше питання і скажіть, чи відповідає це питання нашій умові? Поясніть, чому. Так, це питання не відповідає нашій умові, тому що ми знаємо, що на дереві вже сидять і ніхто не прилетів. Сидять сім горобців та сороки. Отже, питання, скільки птахів прилетіло, не відповідає умові, тому це запитання ми вилучаємо. Прочитаємо друге запитання. Скільки сорок на дереві? Чи потрібно розв'язувати задачі, щоб дати відповідь на це запитання? Так, ні. Бо ми і так знаємо, що сиділо три сороки. Тому це запитання також ми вилучаємо, воно не підходить до нашої умови. Давайте ознайомимось з третім запитанням. Прочитайте його. Скільки всього птахів на дереві? Чи підходить це запитання до умови? Так, правильно. Тому будемо обчислювати. Як же знайти, скільки всього птахів на дереві? Молодці! Щоб знайти скільки всього, дійсно, треба об'єднати. Отже, сім додати три буде десять. Тут десять птахів. Давайте прочитаємо четверте запитання. Чи підходить воно до умови? Наскільки більше горобців, ніж сорок? Я раджу прочитати відразу і п'яте запитання. Наскільки менше сорок, ніж горобців? Ці два запитання, вони дуже схожі між собою, тому що нам треба порівняти дві групи птахів. А ми знаємо, коли ми порівнюємо два числа, то відношення однакове, що одне число буде більше, а друге менше. Тому ці два запитання, вони можна сказати, однакові, схожі. Отже, як же знайти, наскільки горобців більше, ніж сорок, чи сорок менше, ніж горобців? Ми діємо за правилом. Щоб знайти невідоме, наскільки одне число більше або менше другого, треба. І так, дійсно, складіть вираз. Так, сім відняти три буде чотири. Отже, різниця між птахами чотири пташки. <coughs> Вибачте. Зараз трішечки відпочинемо. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору підняли, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Задача номер п'ять на цій же самій сторінці вісімдесят вісім. Прочитайте умову задачі. Перекажіть її. Якщо ви щось не запам'ятали, то ще раз перечитайте умову і знов перекажіть. Скажіть, будь ласка, для яких птахів дідусь змайстрував годівниці? Для зимуючих, тому що годівнички потрібні тим пташкам, які залишаються у нас на зиму. А шпаківні? А шпаківні потрібні, в першу чергу, шпакам, а вони перелітні птахи. Скоро весна, вони повернуться і захочуть знайти собі будиночок. От будиночок і буде, це шпаківня. Тепер скажіть, які числа подані в цій задачі? Тобто знайдіть числові дані. Що нам відомо? Що було чотири годівнички і три шпаківні. Запишемо в рядок перший числові дані чотири та три. Тепер назвіть запитання. Прочитайте його уважно. І позначимо знаком питання невідоме шукане число, те, яке ми будемо шукати. Отже, про що нам треба дізнатися? Скільки разом і годівниць, і шпаківень? Скільки разом?
Давайте повторимо, що нам відомо. Мені відомо, що дідусь зробив чотири годівнички і три шпаківні. Треба дізнатися, скільки разом. Тепер будемо складати схему. Накреслимо спочатку один відрізочок, він позначить кількість годівничок. Другий відрізочок ми накреслимо, можна іншого кольору, це скільки шпаківні. Позначимо також. А дужкою знизу ми покажемо шукане число, скільки разом. Отже, поясніть, будь ласка, якою дією ви будете обчислювати цю задачу? Вона на об'єднання чи на вилучення? Складіть, будь ласка, вираз і запишіть внизу у другому рядочку. Обчисліть його і дайте відповідь. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. І так, поясню розв'язання. Ця задача на об'єднання. Скільки разом. Тому я додаю до чотирьох три. Це буде сім. Відповідаю, сім годівниць і шпаківень зробив дідусь. Ось так працювати треба над задачею. Тепер переходимо до задачі з друкованої основи, сторінка двадцята. Сьогодні ми будемо працювати з вами тільки з першим і другим завданням. Перше завдання. Прочитайте цифри записані і пропишіть їх цілий рядочок. Це завдання легке, виконуйте його. Можете натиснути на паузу і виконати завдання. А ось друге завдання я вам трішечки допоможу. Нам дані умови задачі, але нема запитань. До кожної умови треба поставити запитання і розв'язати задачі. Прочитайте, будь ласка, першу умову.
Читаємо. Помили сім тарілок, з них чотири великі, решта малі. Яке запитання можна поставити? Так, ми знаємо, скільки було всього, знаємо, скільки було великих і не знаємо, скільки малих. Тому запитання буде, скільки малих тарілок помили. Тепер запиши числові дані, шукане число, розв'яжи задачу і не забудьте записати відповідь. Робимо паузу, виконуємо завдання, далі переглядаємо. Прочитаємо другу умову. Помили три великі та дві малі ложки. Це є умова. Про що можна запитати до цієї умови? Яке запитання поставити? Правильно, скільки всього ложок? Зараз також натискаємо на паузу, виконуємо завдання і далі переглядаємо. І третя задача. Помили дві великі чашки, а малих на п'ять більше. Яке запитання можна поставити до цієї умови? Чого ми не знаємо? Так, ми не знаємо, скільки помили малих чашок. Тому запитання, скільки малих чашок помили. Також натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Я буду чекати на ваші роботи і хочу побачити, як ви впоралися з цими задачами. Ну, а тепер давайте повторимо, що відбувалося сьогодні на уроці, що ми з вами повторили, чого ви навчилися, що вам стало легше виконувати, що вам треба ще повторити. Дякую за роботу. До побачення.